Всім привіт, з вами Ренді, і це моє перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні хочу поділитися з вами моєю особистою історією і розповісти про те, як Brawl Stars став частиною мого життя, як гра, яка здавалася просто веселою розвагою, насправді маніпулює твоїм часом і емоціями. Я граю в неї вже шість років і тепер хочу розповісти, що насправді відбувається з цією грою, чому вона може бути небезпечною і як уникнути залежності від неї. З тебе лайк, підписка і поїхали. Так, як я вже сказав, мені, я граю в неї шість років і мені точно є що сказати. Коли я вперше натрапив на Brawl Stars, це була звичайна мобільна гра, яка здавалась веселою і легкою. Не було ніякого донату, всього всього не було, магазину. Здавалося, це всього лише ще один casual платформер для розваги. Але хто б міг передбачити, що ця гра стане настільки важливою частиною мого дня, забираючи все більше і більше від мене часу. Давайте почнемо з того, як все почалося. А почалося все з того, що гра виходить. Виходить гра, і ви можете собі уявити, який це був резонанс. Це було дванадцяте грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Я натрапив на відео мого на той момент улюбленого блогера Зебра Індіта, побачив, що гра вийшла і одразу її завантажив. Тоді вона була з максимально тупим, е, тупими серверами, ну як зараз, в принципі, ну тоді вона лагала прям сильно, дуже серйозно лагала, і мене це не зупинило, мені дійсно сподобалося е, ця система, ця механіка, і я грав в неї просто постійно. Коли я на неї дійсно натрапив, мені здавалося, що це просто якийсь, ну, самий стандартний casual проект, без якихось там активів, без магазину, донату і ось цієї манії вижмати, вижмати від тебе як багато часу. Ось нам багато часу від тебе просто забрати, да? Маніпулятивні, маніпулятивними різними шляхами. Ну, а я думаю, що якщо ви а, такий, знаєте, заядлий гравець е, ігор Supercell, ви грали там в Clash Royale, ви грали там в Clash of Clans, то ви, в принципі, маєте знати і маєте розуміти, як працюють ігри Supercell. А ігри Supercell відомі не тільки своєю простотою, але й тим, як вони будують довготривалі стосунки з гравцями. Я е, зараз вам поясню. Всі ці системи нагород, кубки та інші механіки – це не просто частини гри, а й частина великої стратегії, яка змушує гравців грати, блін, більше і більше. Вона просто не дає зупинитися. Так працює майже кожна їхня гра, і Brawl Stars не виняток. Давайте розберемося, як це справді працює і з чого я взагалі взяв таке, таке, таку думку. Дивіться, вони працюють над перекладом легендарної гри ер де ер два, щоб зробити її ще ближчою для українських гравців. Діалоги, інтерфейси, опис – усе це вони адаптують з душею та увагою до деталей. Ну, по-перше, у них професійний підхід, переклад із глибоким зануренням у контекст гри, який ви вже можете завантажити. Вони розуміють, наскільки важлива якість локалізації, тому точно ви не помилитесь. Підпишись прямо зараз і підтримай українську локалізацію ігор. Посилання залишу в описі. Гра, в принципі, Як і кожна гра Supercell, працює на тому, як би вас змусити грати в неї постійно. Clash, Clash Royale, а, качати арени, Clash of Clans, качати ратушу, а, я не знаю, Squad Busters, проходити ось ці всі рівні, Brawl Stars, качати кубки. Все це великий маніпулятивний крок до того, як би зро-, як зробити з гравця просто робота, який гратиме цю гру постійно. Ну постійно ви будете заходити, грати і робити те ж саме, що робить, робите і зараз, в принципі. Ну а більше, що потрібно проговорити, це залежність від кубків і як взагалі це працює. Залежність від кубків тут не просто термін, це реально психологічна, блін, пастка. Чим більше у вас кубків, тим більше стимула, і все це створює ілюзію прогресу, навіть коли насправді гра не має кінця. Тут немає ніякого фінала, тут немає кінця. І тут на поверхню виходить одна цікава річ, про яку ви маєте задуматися на цьому етапі. Гра побудована на принципах, схожих на ті, що використовуються для створення наркотичних залежностей. Зараз я вам розкажу чому. Насправді не тільки за наркотичних, а так працює і е, залежність від кофеїна, так працює і залежність від алкоголю, від нікотину, від всього. І тут потрібно розуміти, що кубки насправді це ілюзія, це ілюзія е, вашого прогресу. Ви маєте розуміти, що ніякого прогресу в грі Brawl Stars як такого немає. Ну немає такого, тому що ми маємо, ну буквально приклад. Ми всі знаємо, що існує певний потолок кубків. Насправді це, по-моєму, сімдесят тисяч, якщо я не помиляюсь. Але що насправді стоїть за цією цифрою? Чи дійсно це так важливо на фоні того е, самої гри? Звісно, ні. Чи може бути так, що навіть коли ви досягли сімдесят тисяч, гра така, ну все, вона закінчується і на цьому викликів немає. <laughs> В Brawl Stars немає потолка кубків. Ну, типу, в трофейній дорозі показано потолок кубків сімдесят тисяч. Але насправді гра безкінечна. Вона просто безкінечна. Тому що є люди, які вже апнули давним-давно тисяч сто, і вони все рівно, ну, типу, грають. На цьому ніяким боком це не працює. Люди вже давним-давно, які набили сімдесят кубків, ну, тисяч, вони продовжують грати, вони набили сто тисяч кубків, вони продовжують грати, вони продовжують. І продовжують вони якраз через те, що насправді ніякого потолка немає, ніякого прогресу немає. І ви маєте розуміти, що на цьому принципі гра і побудована. Вона викликає залежність тим чином, що ви не можете відірватися від гри. Так важко відірватися е, просто із-за того, що вона не має кінця. Я знову і знову повертався до неї, навіть коли хотів взяти паузу. Навіть коли я дуже сильно задовбався від цієї гри і проходив там дуже багато, апався, мені все рівно хотілося в неї грати. Відповідь на це дійсно проста. Це механізми гри, які насправді маніпулюють нашою психікою, створюючи ефект, схожий на залежність. І я не буду докладно в це все погружатись, просто розгляну, як це все працює. Це називається ефект Тетрісу. Да? Коли ви бачите якийсь там мнимий е, прогрес там по кубкам, я сам це проходив, тому що в мене там зараз практично п'ятдесят тисяч. Коли я добив тридцять тисяч, я хотів поскорше набити сорок тисяч. Коли я набив сорок тисяч, я хотів поскоріше набрати п'ятдесят тисяч. Це дійсно працює як просто нереальна маніпуляція вашою свідомістю, і вона реально побудована на тому, що дитина, яка постійно грає в Brawl Stars, вона буде грати в неї безкінечну кількість годин. Я, ви подивіться мої старі ролики з дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року. Я розповідав там на основі того, як, ну, як я просто, блін, грав як на основі Тетріса, реально, як будто це реальне життя, і я добиваюсь там якихось значних висот, цілей. Насправді все це, ну, картон. Ви не отримаєте за це ніщо. Ті всі кубки, які ви там набрали, все це фігня, яка не дасть вам нічого в реальному житті. І ви витрати ось ці на такий величезний час на ось це, ну, вони просто безсенсові, вони не дають ніякого прогресу ні в чому. А ось ці кубки, типу, да, вони і створюють якраз ефект ось цього мнимого, так би мовити, прогресу, якого насправді не існує. Ну, який може бути прогрес в безконечній грі? Ну, неможливо ніякого прогресу добитися, якщо гра, по суті, безкінечна. Ну, апнеш ти сімдесят тисяч кубків, розробники просто продовжать трофейну дорогу до ста тисяч кубків. І все, тобі буде потрібно проходити її заново і заново добиватися якогось там прогресу. Ніякого прогресу в безконечних іграх просто немає, просто не існує. І вам потрібно про це пам'ятати і, звісно, про це знати. Але як же все це впливає на ваше здоров'я? Ну, я думаю, ви розумієте самі, що кожна, в принципі, залежність, навіть така е, ігрова, має свої наслідки. І коли ми граємо в Brawl Stars годинами, безперервно, навіть не помічаючи, як це впливає на наше фізичне та психологічне здоров'я, це стає серйозною проблемою. Ефект Тетріса – це дійсно досить велика, розпро... така досить популярна хвороба, і про неї не потрібно забувати, особливо якщо ви там ще е, дитина. Да? Мені там двадцять років, і мені як би все рівно на цю тему, але якщо ви там восьмикласник, семикласник, вам потрібно пам'ятати, що такі ігри, як Brawl Stars і взагалі кожна гра від Supercell, це величезний маніпулятивний продукт, який буде забирати від вас не тільки е, час, да, а і ще і гроші, гроші, які ви будете вкладати в цю гру. Я, слава Богу, не азартна людина ні разу, і за своє життя коротке я практично не вкладав туди ніякі гроші, там буквально гривень двісті, там п'ятсот максимум. Але люди, які грають на неї, в неї дуже часто, на постійній основі, вони просто вкидають туди тони бабла, вони вливають туди сотні тисяч гривень просто заради того, щоб покрутити безкінечні ящики в безкінечній грі. Це дійсно дуже серйозна проблема, і воно впливає на життя не лише тим, що відбирає ваш час, а ще й тим, що ви раціонально витрачаєте гроші. А це насправді дуже погано. Це пастка і психологічна пастка, в якій я сам побував. Вам просто потрібно пам'ятати, якщо ви граєте в ігри від Supercell, що це дійсно вони будують свої ігри чисто на тому, як би від вас, вас зробити просто маніпулятивною іграшкою, яка буде грати, блін, в це, в цю гру безкінечно. І, блін, ну це, це страшна тема насправді. От діти цього не розуміють, але це насправді страшна тема. Я граю шість років, ви подивіться на мої старі ролики, які є там. Я говорю про це як про якесь досягнення. Я добив там двадцять тисяч кубків в грі. Да яка різниця, скільки ти добив кубків, якщо в грі там сімдесят тисяч? Ти доб'єш сімдесят тисяч, розробники зроблять сто тисяч. Нічого В житті цьому нереальне, особливо якщо брати ігри від Supercell. Блін, це уж це жахливо насправді, і я дуже сильно хочу, щоб люди, які зараз в неї грають, про це пам'ятали, тому що я про це раніше не знав, не розумів, а зараз розумів. Мені пощастило тільки в одному, що я не витрачав дуже багато грошей на цю гру, тому що, блін, тоді на той час, в принципі, так багато доната не було, але якщо б я іще і свій, помімо свого часу, і ще й гроші свої інвестував туди, а ще страшніше не мої гроші, е, да, то це була просто жахлива тема, від якої мені було б, е, ну, взагалі не круто. Отже, давайте, е, важливо, саме головне, що треба розуміти, да? Грати в Brawl Stars це непогано, взагалі, грати в ігри це непогано, але ви повинні ставитись до цього розумно і не дозволяти грі контролювати наше життя і ваше життя. Я хочу дійсно поділитися цим роликом порадами, які в мене накопили, накопилися за останні шість років, тому що на цьому каналі я випускав Brawl Stars протягом шести років. Ви бачили, як мінялася моя думка. Раніше я думав, що задонатити в Brawl Stars це просто мрія моя, від якої я буду найщасливішою людиною на планеті, але насправді я донатив Brawl Stars в серпні, і це не привело мені ніякої радості, щастя там і ще будь-чого. Просто витратив гроші на, ну, на просто на хрень, реально. Ну ладно, мені там двадцять, але коли діти витрачають великі кошти на гру, це жахливо. Тому я надію, що ви будете не будете жити з ефектом Тетрісу. Ігри це класно, але не потрібно робити себе цим заложником ось цього маркетингового походу від розробників. Отже, я поділився, в принципі, всім, що накопило в мене. Brawl Stars може бути дуже цікавою грою, вона реально прикольна, у неї прикольні механіки, класні персонажі і прикольна історія. Але ви повинні бути, знову ж таки, обережними. Важливо зберігати баланс і не дозволяти іграм, особливо Brawl Stars, контролювати ваше життя, тому що ви будете отримувати максимально великі наслідки. Ви будете витрачати свій час, ви будете витрачати гроші, і ви будете просто витрачати себе, витрачати своє життя. Якби я замість того часу, який я витратив на цю гру, почав інвестувати в YouTube, я зараз був би, блін, мільйонером. Але я поки не мільйонер. Розумієте, як це працює? Тому грайте, отримуйте задоволення, але не ставте це єдиним сенсом вашого існування, як я раніше ставив. Не ставте цілі на ці кубки, не ставте цілі там пройти гру, там все це. Гра безкінечна. І пам'ятайте, що здоров'я і особисте життя важливіше за ігри від Supercell. Надіюсь, цей ролик до когось дійде. Я поділився тим, що в мене накопіло. Це дійсно моя реальна історія, і ігри від Supercell ось цим і жахливі, що вони підсаджують дітей, мали, малих дітей, як мене шість років тому, згадайте, і діти не розуміються в цьому взагалі. Ладно, витрачати час – це одне, витрачати гроші – це зовсім, зовсім інше. І я хочу, щоб поменше ось цього бреда було. Supercell на цьому собаку з'їли, вони знають, як робити гроші. За двадцять четвертий рік вони зроб-, склали капітал більше чотирьох мільярдів доларів. Я думаю, ви знаєте, як вони створюють ігри свої. Вони будують ігри чисто на маніпуляції і на деграданстві, щоб побільше дітей грало в безконечну гру і донатило, витрачало гроші свої і батьківські. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки ви граєте в Brawl Stars, мені буде цікаво почитати, чи є тут такі олди, як і я, які грають з самого початку. Ну, вже не так часто я насправді граю. І, звісно, підписуйтесь на канал. Якщо у вас був ефект Тетрісу, напишіть, як ви з цим справлялися, тому що залежність від ігор – це дійсно стрьомна тема, і про це потрібно говорити. Вкладайте час краще в себе, не вкладайте час в ігри і особливо в ігри від Supercell. З вами був Ренді, скоро побачимось і почуємось. Всім пока!